Тобто у вас сонячна електростанція.
Але щоб ви знали тарифи, якщо дивіться, по тарифи, по які ми продаємо, в середньому вони сьогодні вдвічі менш, ніж ті, по яким ми купуємо. І це теж об'єктивно. Ми купуємо в робочі дні, ми купуємо в пікові години, а якщо дефіцит, а продаємо в суботу, в неділю, продаємо після роботи чи зранку з 6 годин там до 8, до максимуму. Про що це свідчить? Це підтверджує, от я нещодавно там пояснював колишнім противникам енергоринка, що при всіх недоліках сьогоднішнього енергоринка, да, ну, типа, як він працює в Україні, тому що ми його імплементували на таку хвору систему. Це показує, наскільки об'єктивно формуються тарифи. Об'єктивно формуються.
Єдине зауваження, дивіться, Іван Васильович.
Від два фактора. Попит, пропозиція.
Ну і опт повинен бути дешевший, ніж роздріб.
Попит, пропозиція, я глобально кажу. І вартість палива. Попит, пропозиція і так далі. І є попит. Пропозиції невеликі. Чому? Об'єктивні умови. Війна, зруйновані генеруючі потужності, підстанції і так далі. І суб'єктивні там якісь умови, тому що хтось якісь рішення не прийняли.